Виправдовував злочини окупантів та заперечував державність України. Служба безпеки України затримала посадовця «Укренерго», який всіляко вихваляв кремлівський режим. Ба більше, він особисто висловлював своє бажання до масового вбивства українців. Відповідний аудіозапис оприлюднили спецслужбовці. Повірте, там є що послухати. Всі подробиці скандалу розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Правоохоронці викрили посадовця НЕК «Укренерго», який виправдовував збройну агресію Росії та заперечував державність України. Про це інформують Служба безпеки України та Офіс генпрокурора. У повідомленні йдеться, що фігурантом виявився один із керівників департаменту безпеки «Укренерго». Чоловік відповідав за охорону стратегічно важливих об'єктів об'єднаної енергетичної системи України.
За матеріалами справи посадовець при розмовах з колегами та знайомими намагався виправдовувати воєнні злочини рашистів, зокрема повітряну атаку на цивільну інфраструктуру нашої держави.
Крім того, як свідчать матеріали розслідування, під час телефонних дзвінків своїм приятелям фігурант зливав їм інформацію про наслідки ракетно-дронових ударів по українських енергооб'єктах. Одночасно посадовець вихваляв кремлівський режим і ставив під сумнів існування держави Україна. Більше того, він особисто висловлював своє бажання до масового вбивства українців. Відповідне аудіо опублікували правоохоронці.
Как я ненавижу этих хуй. Всеми фибрами души их ненавижу. Ненавижу, я их ненавижу! Немного я всех их, вот собачек. Евреев надо было Гитлеру истреблять. Закончится она полной капитуляцией Украины, уничтожением всех фашистов. От гнид этих фашистских ничего не останется. Если бы Россия, как обвиняют ее, хотела бы бить по гражданским, то было бы гораздо больше смертей. Это говорит о том, что Россия щадит гражданское население. Нам кажется, что вот это вот событие закончено, да, грубо говоря, закончится свое существование Украины как государства. Сегодня Украина разбомбила порт Кавказ в Краснодарском крае. Этот самый состав с нефтью. Зеленский прямо нарывается. Я говорю, для меня больше враги, я говорю, это не россияне. Я говорю, а теперь это все, кто ее поддерживает. 7 погибших, сколько там этот самый раненых. Ну и в ответ вот этот пару часов тому назад прилетело в Харьков. 77 раненых. Я смотрю, уже все полностью выходит, никаких больше рыцарских нету у россиян этих самых, блин, да и что их винить уже.
Кіберфахівці СБУ поетапно задокументували злочинні дії фігуранта і затримали його за місцем проживання у Києві.
Ініційована Службою безпеки мовно-лінгвістична експертиза підтвердила факти протиправної діяльності посадовця на користь країни-агресора. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за частиною 3 статті 436-2 Кримінального кодексу України, виправдовування визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників, вчинені службовою особою.
Тепер зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Триває слідство для встановлення всіх обставин злочину, зокрема щодо несанкціонованого поширення відомостей, що становлять державну таємницю.
Однак такі поплічники Кремля затаїлись не лише у Києві. Нещодавно СБУ затримала російського коригувальника під час безпекових заходів на Сумщині. Ним виявився 22-річний уродженець Херсонщини, який готував російські удари по силах оборони, що знаходяться поблизу району проведення Курської операції.
Для виконання ворожого завдання фігурант обходив місцевість, де за допомогою мобільного телефону приховано фільмував локацію військових об'єктів. Отримані відеофайли з прив'язкою до місцевості агент пересилав своєму куратору, особу якого вже встановлено Службою безпеки.
Співробітники СБУ завчасно викрили фігуранта, задокументували його злочинні дії і затримали, запобігши передачі ворогу розвідданих.
Як встановило розслідування, молодик був дистанційно завербований ФСБ у серпні цього року, коли шукав швидкий заробіток у телеграм-каналах. Замість грошей від ФСБ він отримав підозру від слідчих Служби безпеки за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Зараз зловмисник перебуває під вартою і йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. А ще днями СБУ затримала коригувальника ФСБ, завербованого через сайт знайомств. Зловмисник розвідував локації сил оборони та коригував повітряні атаки російських військ. Діяв він на Донеччині та у Сумах.
Найбільше ворога цікавили координати українських військ на одному з найгарячіших напрямків фронту – Покровському. За матеріалами справи ворожим агентом виявився 23-річний житель Покровська. ФСБ завербувала його через так звану медову пастку, коли молодик шукав собі пару на сайтах знайомств. На фігуранта вийшла представниця російської спецслужби і запропонувала познайомитися поближче.
Згодом вона відправила молодика обходити місцевість у районі Покровська, де він приховано фіксував позиції сил оборони. Також фігурант звітував окупантам про наслідки ворожих авіаударів по місту.
Після розвідувальних вилазок поблизу Східного фронту ФСБ відрядила свого інформатора на Сумщину, щоб відслідковувати роботу української ППО на прикордонні з Росією. Для виконання ворожого завдання зловмисник орендував квартиру в обласному центрі і обладнав у ній спостережний пункт.
На підвіконні оселі він встановив мобільний телефон з додатковими засобами живлення, який здійснював для ФСБ онлайн-трансляцію повітряних атак на місто. СБУ затримала інформатора та вилучила телефон, який він використовував у розвідувально-підривній діяльності на користь РФ.
Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 114-2 Кримінального кодексу України несанкціоноване поширення інформації про переміщення або розміщення ЗСУ чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років тюрми.
Ще одного інформатора воєнної розвідки РФ Служба безпеки затримала на Миколаївщині. Зловмисник намагався виявити бойові позиції комплексів протиповітряної оборони ЗСУ. Щоб відслідкувати місця базування української ППО, фігурант запускав безпілотні літальні апарати, які були обладнані камерами відеофіксації.
Отриману інформацію він месенджером передавав зв'язковому російської спецслужби. Ним виявився колишній співробітник розформованого спецпідрозділу міліції «Беркут», який наразі перебуває у Криму та співпрацює з окупантами. Рашисти планували використати отримані відомості для підготовки диверсій та ракетних ударів по регіону, у тому числі для вогневого ураження українських комплексів ППО.
Однак Служба безпеки викрила російського інформатора на початку його розвідувальної активності. Це дозволило покроково задокументувати фігуранта та завчасно обезпечити місця дислокації підрозділів ЗСУ.
На фінальному етапі оперативних заходів зловмисника було затримано у власному помешканні. Під час обшуку в його оселі вилучено дрони-розвідники, які він застосовував для збору розвідданих. Також у затриманого виявлено речовини, що використовують для кустарного виробництва вибухівки.
За наявними даними, ворожий поплічник міг готувати підрив на об'єктах сил оборони, які потрапляли на камери його безпілотників. У ході розслідування встановлено, що зловмисником є колишній працівник місцевого оборонного заводу. У поле зору окупантів він потрапив через публікацію власних коментарів у російських телеграм-каналах, де він підтримував агресивну війну проти України.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина 3, стаття 114.2. Несанкціоноване поширення інформації про переміщення або розміщення ЗСУ чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. Частиною 2, 3 статті 436.2. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років тюрми.
А що про таких шпигунів думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.